Ну що, друзі, ви бачите, загрузили цілу, ну не цілу машину, але е, такі доволі е, трохи є. Ось ми е, з товаришем, <laughs> як звати?
Валерій.
Валерій, дуже приємно. Везе допомогу нашу, яку ми зібрали, дякуючи нашим друзям, нашим е, військовим, да. Е, і відправляємо нашим, наш підрозділ е, в місто Херсон. Тобто і на десантно-штурмову одну бригаду, ну, одним словом, стараємося допомагати. Так що підписуйтесь на канал, відкриваємо рахунки на наш волонтерський підрозділ, який буде далі допомагати нашим Збройним силам. І знаєте, що хочу сказати, що е, є таке народне прислів'я: разом і батька легше бити.
Так.
Є таке, знаєте, да. Але я його перефразував інакше. Разом і рашистів легше бити. Так що до перемоги, друзі, до перемоги, допомагайте нам, а ми будемо допомагати Збройним силам. Про кожну копійку звітуємося. І Україна буде понад усе. Щастя, здоров'я, да.
Понад усе. Щастя, здоров'я.